Усім привітики! Сьогодні на вечерю своїй родині буду обсмажувати курячі стегенця. Попередньо я їх замаринувала в курячій приправці, додала туди сіль, трішки перчика, змастила олійкою, все гарно натерла і десь годинку вони в мене маринувалися. Жарю ось так, тому як ми ще не підключили нашу духовку. Чоловік має там налагодити, трішки поміняти щось в електриці. Ось, я роблю так, накриваю тарілкою, наливаю повний чайничок води для міцного преса і ставлю його ось так, щоб м'яско було досить плотно притиснуте до пательні. Так ще жарила моя бабусічка. Ось бачите, треба нам буде замінити тут кабель на більш такий міцніший, тому що духова шафа досить багато електроенергії тягне. Ось чоловік, як буде в нього вже змога, менше буде роботи, можливо, в неділю мені підключить нарешті мою духовочку. Ось бачите, там за вікном моя сусідка вийшла та так гарно підпушує вона свої квіточки, в неї влітку так все квітне класно. Дуже любить вона це діло, така хазяєчка гарна. Виходить, щоб подихати повітрям, попрацювати в своєму саду. Особливо вона нічого не садить, тільки за квітками доглядає. Дивіться, яка смакота у нас вийшла. Ще з дитинства, пам'ятаю, бабуся ще вичавлювала часничок в гарячу водичку, сольки туди і обмазувала такі стегенця. Зараз ще думаю приготувати смачний салат, нашинкувала капустку пекінську. От, морковочку почистила, натерла і готую до цього салатика ось таку заправочку. Заправочка — це в мене майонез. Очищую я один такий величенький зубчик часничку і видавлюю через часникодавку туди. І гарненько все перемішую. Виходить дуже класний соус до моїх ось таких овочів. Чесно кажучи, все, що знайшла в холодильнику, <laughs> це була лишень у мене капуста та морква. Щось все під кінець тижня в мене закінчується. Ось так гарно все збиваю, майонез з чесничком. Добавляємо морквочку натерту, а також промазую, промащую весь салатик, перемішую гарненько. Ось так зі всіх сторін виходить досить смачно, чудово. З підручних таких овочів, <laughs> що в мене були, вийшов непоганий такий свіженький салатичок до нашої вечері. Також в кінці ще трішки підсолимо, підперчимо за смаком і буде клас. Ой, класнючий, такий соковитий, гарна капуста. Соковита мені така випала в АТБ. Дуже класно. Так, отак будемо ми <laughs> вечеряти.
Старша моя донечка вже їде додому з коледжа з Нивок. Замовила собі вона по новій почті такі, знаєте, модні, класнючі, якісь демісезонні ці кросівки, наче снікерси, щось таке, за 3,5 тисячі гривень. Вона взагалі спочатку хотіла за 10 тисяч якісь там фірмові. Я кажу, ну доць, це <laughs> вже не по нашому бюджету. Давай щось трішечки таке дешевше. Тому зараз вона приїде, ми пообідаємо, Сашко погонить в нього тренування на стадіоні, а ми з дівчатками підемо та пройдемося до нової почти, покажемо, які доця там подивимося, чи підійдуть. Якраз так гарно замовили, знаєте, що можна буде там, у нас там є така перевдягалка, ой, там є такий пуфік, можна сісти собі спокійненько, там взуття поміряти, якщо підійшло, тоді тільки будемо забирати. Ось, і вас візьмемо з собою, подивитися, що зараз молодь <laughs> носить наша. О, друзі, дивіться, яка в мене класна тепер буде лампа обалденна з тримачем для телефона, з таким величезним штативом 2 метри висотою.
І це такое.
Тепер наші вложики будуть ще більш якісніші і красивіші.
<laughs> Всім до побачення.
Чоловік зробив мені такий подарунок класнючий, да, Настюш? Будемо тепер зніматися ось так в різних кольорах.
Стойте. Мама, стойте.
Тут є лампа і теплий колір є в ній, і такий холодний, і райдужний.
Стойте. Радужный.
О, такий, <laughs> наче новорічна ялиночка. Дивіться, яка краса.
Ой, Настя змінює кольори. Камера так відсвічує.
Такой
Ой, клас! Ну, у мами тепер буде прям своя міні-студія.
І в мене.
Клас, сьогодні стільки подарунків. Ну, доці нові шузи у мами.
Вау.
А нова блогерська така річ, яка мені досить вже давно потрібна була.
Ку-ку. <laughs>
Все якось ми відкладали, то я замовляла, а не було в наявності.
Фотка чик. Фотка чик.
На багатьох по OLX якось в мене не вдавалося. Я тут, знаєте, роблю замовлення на таку лампу, цей тримач зі штативом, і потім мені відмова приходить.
Пьем, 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 пьем.
Нема в наявності, нема в наявності. Якось на промі чоловік нарешті знайшов мені цю чудо-лампу <laughs> зі штативом.
На волосы. Пьем, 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 пьем. Ку-ку, ку-ку, ку-ку.
Навіть в комплекті подаруночки були ось такий мікрофон. Не знаю, буду розбиратися, як він там підключається.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мама, вот сюда.
Буду пробувати, як він працює.
Ку-ку, пику-пу, пу-пу.
От, тому чекайте на нові такі більш яскраві, цікавіші вложики від нас.
Всім до побачення!
Дякуємо за увагу. Всім па-па! До зустрічі в наступних відео!
Па-па, па-па, па-па. Прикольно.